Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Уже сьогодні середа.
Blizzard дозволила купувати в Battle точка нет оригінальних два Warcraft та першу Діаблу.
Одним словом, добре, що президент не заборонив сяти.
Релізнулось оновлення для Starfield, що до того було в беті, а тепер вже доступне абсолютно всім на абсолютно всіх платформах, звісно ж, де виходила сама гра.
So go ahead and play. Just don't forget, the game is fixed.
Ні. Spec Ops: The Line видалили із Steam.
То чого нема?
Нема. Така доля чекатиме гру і в інших крамницях. Видавництво два кей повідомило, що ця біда трапилась через закінчення терміну деяких ліцензій.
Яка халепа. І це лише початок.
Visions of Mana, яку Xbox показували на Developer Direct, не увійде у підписку Game Pass на релізі.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Minecraft, звісно, не Fortnite, але там теж час від часу відбуваються тематичні колаборації. Наприклад, цього разу вони до своєї гри покликали Годзиллу.
Тікайте! Це Годзилла!
Він схожий на Годзиллу, але насправді це дешева китайська підробка.
А тим часом у Call of Duty започаткували спільний івент разом із серією The Walking Dead.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Інтернетами ширяться чутки, що японські асасини від Ubisoft релізнуться вже цього листопада.
А може ні.
У Д Б Д додадуть не просто Alan Wake та двійко скінів до нього. Інші персонажі цієї одноіменної франшизи також завітають у цю гру. Наприклад, ви зможете заграти за Сагу, а крім неї ще й за Роуз. Ні, наскільки я розумію, Скретча у команду маніяків додавати так і не збираються.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики «Ганьба!».
Якуб Рокош, керівник студії, що зараз працює над ремейком першого курвака, повідомив, що з гри виріжуть кілька механік. Зокрема, романси, за які гравець міг отримати відверті портрети. Замість цього вони планують заново створити цілі кат-сцени, як то було в другій та третій частині.
Якщо вчора розпуста була тут вот, зараз вона де, хто мені скаже?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.